В рамках відзначення Дня молоді на горі Лисоня у Бережанському районі вшанували пам'ять полеглих за волю незалежної України. Там побувала і наша знімальна група.
Така ініціатива належить представникам молодіжних громадських організацій краю, адже у зв'язку з суспільно-політичною ситуацією в країні цьогоріч формат святкування дещо змінився, зауважила начальник управління у справах сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Наталія Найчук.
Сьогоднішня акція – це фактично старт святкування Дня молоді. Цього року він дещо змінений, його формат, адже останні події, сумні події не дають можливість відсвяткувати гучно, так як молодь звикла, і тому ми зосередили свою увагу на вшануванні героїв національно-визвольної боротьби, на вшануванні героїв сьогоднішнього дня.
Ми, знаходячись тут на Лисоні, розуміємо, що в теперішніх умовах молодь стала рушієм змін, молодь стала стержнем нашої держави, молодь стала осередком, на базі якого формується молода українська нація, яка стала зовсім іншою. Революція гідності і та боротьба, яка зараз продовжується, вона впевнено демонструє нам, що ми можемо на своїй землі побудувати свою державу.
Цього дня найдостойніші молоді люди, більша частина яких були на Євромайдані, зібралися на горі Лисоня. 2 вересня 1916 року відбувся бій легіону УС із російською армією. У той день перемогу було здобуто кров'ю понад 80 загиблих і понад 200 поранених вояків. А в червні 1941 року, після проголошення акту відновлення української держави на горі Лисоні відбувся багатотисячний мітинг, на якому зібралося дуже багато молоді у національних строях. В пам'ять про загиблих героїв уся молодь прийшла у вишиванках.
Разом із своїми колегами ми стали одними із тих, хто почав Євромайдан саме у Тернополі. Ми разом із колегами зібралися біля пам'ятнику Франку і розпочали свій маленький молодіжний Євромайдан. Пізніше ми вже після подій, які сталися в ніч на 1 грудня, ми активно брали участь і в Києві. Ми зрозуміли, що нам потрібно їхати туди і відстоювати наші права. До кінця, до лютого активно допомагали тернополянам поїхати на Євромайдан, забезпечували їх харчами, проживанням, активно допомагали розвитку Євромайдану, який завершився успішно.
В Києві ми на Майдані менше були, а в Тернополі ми відправляли автобуси. Тобто з самих перших днів я конкретно займалася відправкою автобусів.
Функція, як ми вже так поділилися, була голос Майдану. Ми керували колонами, коли ми ходили від кожного із навчальних закладів на Майдан, збирали молодь, тернополян, які виражали свою позицію щодо того, які події відбувалися в місті Тернополі.
З нагоди Дня молоді грамотами Тернопільської державної адміністрації за активну громадську позицію, вірність ідеалам молодих українців, які полягли в бою за незалежність України, та вагомий особистий внесок у розвиток державотворчих процесів Олег Сиротюк відзначив молодих людей з різних куточків Тернопілля.
У День молоді в Тернополі організували мистецький дворик. Разом із талановитими хлопцями і дівчатами відзначала свято української молоді і наша знімальна група.
В рамках Дня молоді у Тернополі відбулися майстер-класи із хедмейту, гончарства, інтуїтивного живопису, а також ярмарок мистецьких виробів.
З одного боку, ми обов'язково повинні пам'ятати про тих людей, які сьогодні захищають країну, які зараз, можна сказати, на лінії фронту, які жертвують своїм часом, здоров'ям, ну і що найгірше, дехто з них і життям. Ми повинні пам'ятати з пам'яттю про них, з молитвою про них, але ну, попри те все, життя продовжується. І я думаю, що ну, ми мусимо діяти, ми мусимо будувати нашу державу.
Також тернополяни мали можливість власноруч зробити якийсь виріб, зокрема виліпити щось із глини, розмалювати футболку або горнятко, створити візерунок за допомогою різнокольорових паперових смужок, прикрасити дерев'яний виріб малюнком або ж спробувати себе у живописі.
В таку складну ситуацію, як в Україні, ми хочемо підтримати такими українськими піснями, повстанськими піснями наш народ і сказати, що не все так погано, що можна. <clears throat> Сьогодні ми стараємося не співати таких дуже веселих пісень, таких більш патріотичних, які десь піднімають дух народу. І прості перехожі могли долучитися до нас і поспівати разом з нами.
Перехожі захоплені від такого заходу. Кажуть, що саме так потрібно святкувати День молоді у такі важкі часи.
Мені подобається. Тут є на що подивитись. Дуже багато майстер-класів, дуже багато виставок, які мають такі українські мотиви. Це цікаво подивитися на вишиванки. Мені дуже сподобались вишиванки, а з дерева, які файні з дерева вироби. І так, пісні дуже здорово.
Мені сподобались картини з балончиків, намальовані дуже оригінальним стилем.
Чому?
Тому що зараз так ніхто не робить. Картини на популярні теми, освічуються сучасні події.
А як ви думаєте, як правильно святкувати День молоді у зарашній час?
По-молодіжному.
Це як?
Культурно. По-людськи.
Національність підтримують Україну. І я підтримую, то також співаю. Так дуже подобається, такі більше б таких заходів робили в нас.
Міліціонери вилучили у тернополянина боєприпаси та спецзасоби, які за попередніми даними були викрадені з території Тернопільської обласної державтоінспекції. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області.
З метою встановлення місця знаходження викрадених боєприпасів та спецзасобів з території обласної державтоінспекції під час масових заворушень у ніч з 18 на 19 лютого працівники міліції постійно проводили оперативно-пошукові заходи. І така робота принесла позитивний результат. У ніч з 30 на 1 липня під час несення служби по нагляду за дорожнім рухом на території Тернопільського району співробітники управління Державтоінспекції за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль таксі «Део Ланос». У салоні автомобіля державтоінспектори виявили спецзасоби. На місце події негайно було викликано слідчо-оперативну групу.
Під час огляду легківки в салоні, крім того, були виявлені боєприпаси, а також спецзасоби, які безпосередньо були викрадені із території обласного ДАІ. Крім того, під час обстеження гаражного приміщення даної молодої людини, а ним є 24-річний тернополянин, були виявлені додаткові засоби, а це 4 пристрої для примусового зупинення автотранспорту і 20 противогазів.
Звідки у таксиста боєприпаси та спецзасоби, правоохоронці перевіряють. За попередньою інформацією, всі вилучені речі тернополянин отримав під час подій, що мали місце у ніч з 18 на 19 лютого. Звірившись з базою даних боєприпасів та спецзасобів, що були викрадені з управління Державтоінспекції, правоохоронці з'ясували, що дані речі дійсно перебували на балансі обласної державтоінспекції. Вилучено направлено в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при управлінні МВС України Тернопільської області на дослідження.
Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікацією статті 263 Кримінального кодексу України, і дана молода особа затримана нами в порядку статті 208 КПК України.
Проводиться розслідування.
24-ті сільські спортивні ігри Тернопільщини відбулися у селі Великі Гаї. За першість змагалися команди, які здобули перемогу на районному етапі змагань. Загалом у сільських спортивних іграх взяли участь 15 тисяч краян. Бачили змагання наші кореспонденти.
Хвилиною мовчання вшанували усі присутні героїв Небесної Сотні. Участь в церемонії відкриття 24-х сільських спортивних ігор Тернопільщини взяли заступник міністра молоді та спорту України, олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна, а також представники влади області, керівники
Неолімпійських видів спорту, відповідно, і ті ж самі сільські ігри, це, власне, під моєю опікою.
Сільські спортивні ігри збіглися іще з однією спортивною подією. В Тернополі проходив Олімпійський день, тому не обійшлося без традиційного параду олімпійців та символічного запалення олімпійського вогню.
З сільського спорту, власне, вийшло дуже багато відомих спортсменів нашого краю, тому що перші кроки вони робили в цьому спортивному товаристві «Колос».
Моя кар'єра починалася саме з таких сільських ігор. Перше я Побував на чемпіонаті району, в 14 років виграв, потім в 15 років поїхав на чемпіонат області, потім 16 на чемпіонат України по колосу. От, і завдяки от таким змаганням, сільським іграм саме от, якби проявив себе, свій талант і вже почав далі виступати.
Учасників змагань привітав голова обласної державної адміністрації Олег Сиротюк, який у своєму виступі зауважив, що такі спортивні ігри потрібні для відновлення спортивної інфраструктури наших міст, сіл і селищ.
Тернопільщина має хорошу і славну традицію в спорті, у фізкультурі. У нас є багато прекрасних вихованців, які показують чудові результати на всеукраїнських міжнародних змаганнях. У нас є переможці Олімпійських ігор. Це все є вихованці тернопільської землі.
Хай кожен з вас пам'ятає про них і хай кожен з вас докаже, що ви гідні, тому що ви вже перемогли, ви вже учасники обласних спортивних ігор. І хай переможуть достойніші. Слава кожному з вас спортсменам і слава Україні!
Змагання відбулися у дев'яти видах спорту, серед яких волейбол, мініфутбол, легка атлетика, перетягування каната, гирьовий спорт, армреслінг, настільний теніс, змагання спортивних сімей. Ви вже вкотре берете участь в таких власне змаганнях?
Ну так, третій раз вже. От цього разу був, що взяли перше місце, приїхали на область, а так мали друге, третє. Ну, це біг, естафети різні, там метання гирі.
Ми приїхали сюди грати на перемогу налаштовані і будемо дуже старатися.
Наші хлопці неодноразово вже четвертий рік поспіль беруть участь у перетягуванні канату. І минулого року ми ж виграли перше місце по теребовлі, ну, і наша команда представляла першість ніби в місті Козова. От, а цього року ми ніби представляємо вже тут, в Великих Гаях, наша команда знову тут.
Також відбулася фінальна зустріч з футболу між командами Тернопільського та Зборівського районів. Турнір присвятили пам'яті колишнього голови обласного фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Володимира Павліченка. За результатами змагань лідирував Кременецький, Гусятинський та Борщівський райони. Але це ще не остаточні результати, оскільки попереду чемпіонати з гирьового спорту, перетягування каната і важкої атлетики.
І тернопільські міліціонери продемонстрували справжній олімпійський дух. Подробиці у відеоматеріалі.
Майже тисяча тернополян від малого до великого прийшли у свій вихідний на театральний майдан, аби відзначити Міжнародний олімпійський день. Серед тих, хто продемонстрував свою фізичну форму та спортивну майстерність у святкових забігах, більше півсотні тернопільських міліціонерів. Вперше Олімпійський день відзначили у 1949 році. Тоді, 23 червня, було створено Міжнародний олімпійський комітет. Відтак, от уже 120 років наприкінці червня по всьому світу відбуваються спортивні свята Тернополяни теж завжди охоче долучаються до цієї спортивної традиції. Примітно, що на дійство городяни приходять сім'ями, дорослі, щоб на власному прикладі показати дітям переваги здорового способу життя, молодь, аби визначити найспритнішого, діти, щоб весело і цікаво провести час. Кульмінацією свята стали легкоатлетичні забіги у різних вікових категоріях. Дистанцію у 600 метрів разом з тернополянами долав президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. У двох з чотирьох забігів взяли участь тернопільські правоохоронці. Міліціонери змагалися у групах 19-29 років та 30-49 років. Бігунів, котрі вибороли призові місця, нагородили медалями та відзнаками. Призи вручали активісти олімпійського руху.
На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам.